Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми продовжуємо знайомити вас з виставковим проєктом під назвою «Сонце сходить на заході». Проєкт, який присвячено 90-річчю найбільшого гірничо-металургійного підприємства в Україні. А більш детально про цей проєкт нам розкажуть наші гості Наталя Терещенко та Катерина Левченко. Радий вітати вас в нашій студії.
Вітаємо.
А вже минулого тижня ми говорили з куратором цього проєкту, так, і з однією з учасниць цього проєкту, художницею. Хотілося б поговорити більш детально з вами про цей проєкт, як взагалі зародилась його ідея і чому вирішили присвятити от саме найбільшому в Україні металургійно-гірничому підприємству.
Ну, взагалі-то, напевно, всі знають, і наші містяни, і наші працівники, що 4 серпня найбільший металургійний гігант у світі ArcelorMittal Кривий Ріг відзначить своє 90-річчя. Така вже традиція саме на цьому підприємстві, коли ми саме в день народження славетної криворізької сталі приділяємо увагу нашим ветеранам. У різні часи було по-різному. Ми їздили на екскурсії, ми вивозили наших ветеранів до моря. А зараз, от познайомившись і більше стикнувшись з таким криворізьким культурним сучасним центром з Катериною Левченко, в нас народилося дуже багато проєктів, серед яких і залучення наших ветеранів до створення якихось мистецьких виробів разом з митцями Криворіжжя. І, на мій погляд, це не тільки про роботу, це більше про людей, про їх почуття, про їх життя і відтворення це в художніх виробах разом з митцями.
Ну, з тим захватом, яким ви зараз вже розповідаєте, я думаю, що вже більшість телеглядачам буде цікаво відвідати цю виставку. Пані Катерино, дуже часто ми з вами зустрічаємось, тому що дуже багато в вашому центрі дійсно проходить крутих, масштабних міських, всеукраїнських проєктів. Але дуже цікаво, яка роль у цьому виставковому проєкті вашого центру?
От, розкажу вам секретну неформальну історію. Криворізький центр сучасної культури, так само як і ArcelorMittal Кривий Ріг, опікується питаннями інклюзії. І ось ми з Наталією спільно проходили тренінг від експертки Наталі Болібрух з питань інклюзії. Таким чином у нас виникла ідея, що інклюзивність – це включення абсолютно всіх груп населення в певні процеси, в культурне життя, соціальне і так далі. І так виникла наша спільна ідея включити людей старшого віку до активного процесу створення сучасного мистецтва. І ось Криворізький центр сучасної культури координує цю взаємодію художників-художниць разом з ветеранами праці.
Угу.
А як довго триває підготовка до проєкту?
Ми працюємо цілий місяць, окрім того, що ветерани та ветеранки праці разом з художниками створюють роботи, в яких вони будуть співавторами, вони ще й проводять спільно час, відвідують разом певні культурні події, виставкові заходи. Нещодавно у нас була проведена екскурсія в місто Дніпро, в музей Сідура, а також Дніпровський центр сучасної культури. Тобто наше завдання налагодити діалог поколінь, налагодити діалог людей різних професій, щоб вони зійшлися в поглядах або там разом пропрацювали з темами і проблематикою сучасного мистецтва.
Угу. А слідкуючи за підготовкою, так, як відбувається цей діалог? Все ж таки різні покоління і різні погляди на мистецтво, з вашої точки зору.
Я вже отримала деякий фідбек від наших ветеранів. Саме вчора ми зустрілися з нашими ветеранами, і вони є активними учасниками всіх заходів, які от організовують культурний центр. А саме вчора в Палаці культури металургів відкрилася виставка «Мовні вправи», де ми і зустрілися, і я мала змогу поспілкуватися з ними. Вони, чесно, у захваті. Деякі трохи не розуміють взагалі, що це відбувається. Але я хочу вам сказати, що вони всі організовано приходять на зустріч з митцями. Більш того, сьогодні я спілкувалася з одною із художниць, яка приймає участь в цьому проєкті, і вона говорить про те, що вони вже керують цим процесом. Вони вже як мисткині розповідають, що ні, спочатку є добуток, да, якогось, потім йде якийсь процес, а ось це вже готова продукція. І таким чином виходить якийсь обмін досвідом, обмін знаннями між митцями, які, ну, чесно кажучи, виробничим процесом взагалі не знайомі, і з тими людьми, які по 20-30 років працювали на підприємстві, і це те саме покоління, для яких робота є життям. Вони не відокремлюють життя і роботу.
Прекрасно. А як ви відбирали художників, так, і от їхніх, ну, помічників, так, ми можемо сказати, чи це такі прям дуети?
Ну, про художників більше Катя.
Так, хочу ще зазначити, що це дійсно перший такий проект на території України, можливо, і у світі, з залученням людей старшого віку до сучасного мистецтва безпосередньо. Тому дуже важливо, що він зароджується в Кривому Розі, що далі ми будемо популяризувати цю практику і цей досвід на інші міста, можливо, на інші країни. Ми робили відкритий конкурс для художників і художниць Кривого Рогу, і в результаті куратор Костянтин Дорошенко відібрав 5 імен. Це Ксенія Костянець, Ех Настя, Олена Джуріна, Оксана Жарун і Анатолій Анджиєвський.
Угу.
А як підбирали, ну, людей поважного віку, скажімо так, до участі?
Ой, ну, уявіть собі, у Раді ветеранів підприємства 18 тисяч ветеранів. Ми не робили ніякого конкурсу. Ми просто запропонували всім прийти, познайомитися, поспілкуватися з митцями, саме з куратором проєкту, да, з Костянтином Дорошенко. І прийшло багато людей. Вони саме визначалися, як і з ким вони будуть займатися. І так склалося, що в цьому проєкті приймають участь представники ветеранів різних виробництв. Да? Якщо ви трошки розумієтесь на виробництві, це коксохімічне виробництво, це гірнича справа, це металургійне виробництво, це допоміжні якісь цехи. І подивитися цю виставку і побачити сприйняття світу людей різних виробництв, ну, напевно, це дуже цікаво. І вони приходять.
А як ви вважаєте, чи справдяться очікування містян від цієї виставки? От чого, давайте так, чого їм очікувати від цієї виставки?
Я вам чесно скажу, я сама не знаю, <laughs> як я буду сприймати, тому що відверто, сучасне мистецтво – це для мене відкриття. І я теж вчуся його сприймати. Я сподіваюся на модераторів і на кураторів, які допоможуть нам це сприймати. Це незвичне мистецтво, але доволі цікаве. Я не хочу розкривати зараз всі карти, що там буде, але там будуть роботи, ну, напевне, Катю мене поправить, різних направлень, різних форм і різних структур і методів. Це буде не так, як ми звикли уявляти собі сприйняття виставки.
Угу. А я пропоную ще раз нагадати в нашому етері, так, коли стартує проєкт, скільки він триватиме, хто може відвідати і що потрібно для того, щоб його відвідати.
Можемо розкрити одну карту, що це буде на території Палацу культури металургів, але це буде новий виставковий простір, не тільки виставковий, а ще й укриття. Тобто це буде виставка в безпечному місці, яке спеціально відкриється для відвідувачів разом з цим проєктом. Тому це буде унікальна можливість, змога побачити новий простір, як він функціонує з сучасним мистецтвом. Виставка відкриється 1 серпня о 17:00. Вона буде доступна кожну суботу і неділю до 8 вересня з 12 до 19:00. Вхід абсолютно вільний.
Тобто протягом місяця можна буде відвідувати цю виставку.
Місяця. Угу.
А що такого незвичного або цікавого, можливо, якась родзинка буде саме в день відкриття? Можливо, якийсь концерт, можливо, якісь запрошені спеціальні гості. Чи можемо ми це перевідкрити такий, зробити міні-анонсик на першому міському?
У нас будуть присутні всі художники на цьому відкритті і ветерани, і ветеранки праці.
І куратор виставки, тому буде можливість прийти, поспілкуватися, безпосередньо запитати в учасників процесу їх враження, можливо, пояснення щодо того, що вони хотіли сказати тією чи іншою роботою. Тому очікуємо, що на відкритті буде багато можливостей, багато людей.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові, тому що час нашої програми, на жаль, обмежений. А я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії, і побажати успіху цьому такому, ну, масштабному проєкту. І головне, як ви сказали, що дуже добре, що він починається саме в Кривому Розі. Дуже дякую.
Дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему виставкового проєкту «Сонце сходить на заході». В гостях у нас були Наталія Терещенко та Катерина Левченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.